Цієї весни учасників Кубка світу з велоспорту серед паралімпійців приймало італійське місто Маніаго. Серед учасників перегонів український спортсмен Павло Баль. Після етапу Кубка світу в Бельгії він продовжує боротись за перемогу у велоспорті. Змагання проходили по мальовничих маршрутах, прокладених через вузькі вулички і захоплюючі пейзажі гір.
Мені більше подобається Італія, правда, тут ну, в Бельгії теж було класно. Правда, тут зараз дощ, але все-таки дощ для всіх і не тільки для мене. Бельгія теж класно, питань нема, там хороший досвід получаєш, є прямий участок і є частина дороги через місто, де бруківка, де повороти, вузькі вулички. В принципі, тут теж в Італії буде півтраси завтра через місто, що також буде
Перший день змагань був перенесений через складні погодні умови. Поліція не могла гарантувати безпеку учасників. Наступного ж дня, незважаючи на дощ, індивідуальна гонка відбулась.
скорочено. Відповідно, по потужності в мене середня потужність буде краща, ніж була вона в Бельгії. Але тільки із-за того, що тут ми їхали 10 кілометрів, в Бельгії ми їхали 20. Але, по суті, тут теж мало бути 20, просто скоротили через погані погодні умови.
Групова гонка Road Race довжиною 68 км проходила через центр міста. Павло посів 9-те місце, подолавши дистанцію за 1 годину 42 хвилини з відставанням від лідера на 7 хвилин 44 секунди. На етапі Кубка світу в Бельгії український спортсмен був дуже близький до перемоги у цьому виді змагань.
Траса вузенька, досить звивиста, захід в поворот, вихід з поворота. Тут більше така технічна їзда була, бо в Бельгії було пряма, досить велика пряма, просто пряма в одну сторону і назад. І там воно було менше технічних моментів. Ти просто став в групу і їхав. Там я й показав кращий результат по відношенню до лідерів. Я знов в строю. Ну, на жаль, я не фінішнув. Хоча там дуже була класна гонка, і я на фініші боровся за третє місце, що для мене було дуже неочікувано, і, напевно, не знаю, не справився <laughs> з емоціями, бо я не очікував, що я нав'яжу таку боротьбу лідерам. На жаль, я перевернувся, і в кінцевому результаті ні третій, ні четвертий, ні п'ятий, і не заробив ніяких балів. Ну, на жаль, прикро.
Зато отримав досвід.
Здобувши на чемпіонаті світу з паравелоспорту 14 місце, Павло Баль готується до Паралімпійських ігор в Парижі.
Перспективи досить хороші. Я показую хороші результати в силу того, скільки я тренуюся, який в мене досвід. Порівняно зі своїми суперниками, я вважаю, що це досить добре. Звичайно, хочеться краще, можна краще, і треба краще, і 100% буде краще.
Бажаємо Павлу удачі та міцного здоров'я на шляху до цілі. Сподіваємося, що його зусилля будуть винагороджені і він потрапить на літні Паралімпійські ігри в Париж. Перемоги нашому спортсмену, перемоги Україні!